Вас, друзі, хочу поєднати ось такі карти Ленорман, Таро і також руни хочу поєднати і подивитися, що у нас, можливо, якісь попередження для вас. Так, вам кажуть, що ви будете дуже довго процвітати. Ваше процвітання, ви з кожним роком навпаки будете все красивішою, якщо ви жінка, якщо ви чоловік, все таким якимось енергійнішим. Ви будете процвітати. І це надовго, лілії, це навічно, це надовго. І при тому всьому це ще чистота. Процвітаєте ви завдяки своїй чистоті серця свого, душі своєї, світла, світло, яке ви даруєте, радість, яку ви несете людям за руною Вуньо. І ви будете радіти і насолоджуватись цим життям. Що ще хочуть вам сказати? Так, що ще вам хочуть сказати? Вам кажуть, що в когось закінчується період самотності. Якщо ви чоловік, тут саме такий зрілий чоловік, в зрілих енергіях показується, ваша самотність закінчується і починається новий світанок. Тобто хтось новий, нове кохання, нова жінка, нове щось іде у ваше життя, нове почуття. Якщо ви жінка, до вас, можливо, рухається зрілий, а можливо, просто в зрілих енергіях чоловік такий досвідчений, теж для нових стосунків, для того, щоб вивести вас із самотності. Так, ще, що в нас ще ми можемо сказати? Так, вам кажуть, що ви стоїте зараз на порозі якогось вибору. Вам потрібно зрозуміти, куди рухатись, в яку сторону. І вам кажуть, що ви просто віддалися потоку життя. Віддайтесь потоку життя. Він вас сам винесе, доля винесе, вищі сили виведуть, рід ваш спрямує ваш рух, рух ваш буде інтенсивним по життю. Так, що ще нам хочуть передати? Отак мені навіть дуже цікаво, що ще нам хочуть передати. А ще вам кажуть, що один із періодів у вашому житті завершується за руною Інгус. І, можливо, це стосується саме світського життя вашого, тобто кар'єри, роботи, щось буде змінюватися в цій сфері, щось буде змінюватися, і ці позитивні будуть зміни. Ви дуже досвідчена людина, і, можливо, вам просто потрібно змінити взагалі рід діяльності, можливо, ще й про це тут кажуть, і вас будуть благословляти на це і допомагати в цьому напрямку. Ну що ж, ось такі попередження, поради і прогнози на ваше найближче майбутнє від карт та рун. Тримайте, хай так і буде.